Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні та хрумкі вафельні трубочки. І для їх приготування нам потрібно яйця, цукор, вершкове масло та борошно. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми для початку у глибокій зручній посудині з'єднуємо яйця та цукор та за допомогою блендера, використовуючи насадку вінчик, усе гарно збиваємо до однорідності та пишної маси. Далі сюди ми додаємо вершкове масло. Я його злегка розігріла у мікрохвильовій. Ви ж можете попередньо залишити при кімнатній температурі. Або ж навіть використати маргарин. Але я завжди беру саме вершкове масло. Тож тепер знову гарно блендером усе вимішуємо до однорідності. І тепер додаємо борошно, яке ми попередньо просіяли. Вимкненим блендером злегка вводимо борошно у тісто та, включивши, продовжуємо усе збивати, допоки маса не стане максимально однорідна. По своїй консистенції буде як досить густа сметана. Густе тісто, але воно буде спадати з вінчика. Ось таке саме воно повинно бути. А далі починаємо процес самого приготування. Для цього беремо нашу електровафельницю та розігріваємо її до потрібного стану. Та на центр викладаємо 1 столову ложку нашого тіста. Та готуємо. Процес приготування однієї вафельки займає у мене приблизно 1 хвилину часу. Тож, поклавши тісто, орієнтуємося на час та на саму вафельку. І коли вона готова, знімаємо та придаємо їй необхідну форму. Ось так у мене трубочка. Таким чином потрібно робити для того, щоб поки тісто гаряче, воно піддатливе в роботі і можна формувати усе, що вам потрібно. У охолонувшому вигляді воно не буде і буде тріскатись у руках. Тож отаким чином формуємо кожну трубочку і викладаємо наступну порцію тіста. Або ще один варіант. Я у літній період особливо люблю готувати з даних коржиків, ось таких вафельних, вафельні ріжки. Використовую їх для морозива, яке я також готую власноруч. У мене для цього у комплекті йшла ось така спеціальна пластикова штучка у формі конуса. Тож таким саме чином випікаємо наші вафельні листи та гарячими скручуємо їм, придавши необхідну форму. Бачимо досить швидкий та легкий процес.
У мене, повторюся, займає приблизно одну хвилинку часу. Ви, звичайно ж, орієнтуйтеся на свою вафельницю. Щоб у результаті отримати ось такі гарні, рум'яні, золотисті, ароматні та дуже хрумкі вафельки. Такі вафельки, впевнено, прийдуться до смаку як дорослим, так і дітям. Адже цей смак подобається максимально усім. До того ж, їх можна заповнювати кремом, начинкою, солоною карамеллю чи будь-чим, що вам до смаку. І тільки гляньте, яка вона хрустка та дуже гарної форми. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте та смакуйте, адже вони прекрасно підійдуть просто для перекусу чи поласувати таким десертом до чашечки смачної кави або ж чаю. І, як завжди, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Я вам бажаю смачного та до зустрічі!